Слава Украине! Я ответственно заявляю, что на сегодняшний день я не получил приказа от министра МВД сложить оружие. Батальон расформирован. Приказ я тоже не ознакомлен. Есть только заявление. Когда я буду ознакомлен с данным приказом, по законодательству у нас есть два месяца на расформирование с передачей оружия. Как положено действующему законодательству. Мене уповноважили довести наказ номер 724 від 18.06.2015 року про ліквідацію роти патрульної служби міліції особливого призначення торнадо. ОМС України в Луганській області. Значить, Наказую перше. Ліквідувати роту патрульної служби міліції особливого призначення Торнадо у МВС України в Луганській області. Друге затвердити перелік змін у штатах. Додається. Третє. Забезпечити проведення позачергового тестування працівників роти патрульної служби міліції особливого призначення Торнадо відповідно до вимог інструкції про порядок проведення тестування особового складу органів внутрішніх справ. З метою визначення їх професійної придатності та можливості подальшого проходження служби в органах внутрішніх справ, четверте ГУМС України в Луганській області Науменко: перше провести інвентаризацію автотранспорту, бронетехніки, зброї, боєприпасів, оптичних приладів, інженерного озброєння, майна. Радіаційного, хімічного та бактеріологічного захисту, засобів активної оборони та індивідуального бронезахисту, спеціальних засобів для проведення спеціальних операцій, спорядження до зброї, засобів зв'язку, інвентарного, речового та іншого майна, яке закріплено за ротою патрульної служби міліції особливого призначення Торнадо. Друге вжити інших необхідних заходів, передбачених законодавством України, пов'язані з ліквідацією роти патрульної служби міліції особливого призначення Торнадо. Контроль за виконанням покласти на заступника міністра генерал-полковника Ярового, міністр Аваков. Ось наказ. Я вручаю керівнику. Перелік змін до штатів. Після перерахування зброї, боєприпасів та іншого військового майна забезпечити його перевезення та здачу на склад озброєння Гомовес у Луганській області. Я просто звільняюсь. Приказ міністра для мене закон. Я его выполняю. При, преступный приказ науменко разоружение я выполнять не буду, поэтому я больше не милиционер. <плодиспространение> <плодиспространение> Распочинается проводание обшуку О 13 годині 15 хвилин обшук проводиться на підставі ухвали Печерського районного суду міста Києва від 19 червня 2015 року, виконуючий обов'язки цукор Микола Володимирович. Микола Володимирович. Будь ласка, теж ознайомтесь з ухвалою. і я текст ухвали. Миколай, нам нічого не діла. Ні, отче не мішає 236. Прокуратура Российская стали Пойдем, Просто тебе будет цвета надо.